Марійки було 55 цукерок, а у Поліни 33. На скільки?
8:30 ранку у другому В-класі розпочався урок математики. Від усіх інших він відрізняється хіба що тим, що і за вчителькою, і за дітьми спостерігають батьки. Практика таких відкритих уроків – це взаємна ініціатива і педагогів, і мам з татами.
Ми так зробили, щоб батькам було цікаво побачити свою дитину з іншої сторони, іншими очима, під іншим кутом зору. Як дитина не просто робить домашнє завдання, а як вона вчиться вчитися саме в класі, як допомагає їй вчитель, які він методи використовує, і, можливо, ці методи батьки візьмуть для себе, щоб використати їх вдома, щоб допомогти дитині вчитися. Це важливо дітям, тому що кожна дитина, вона хоче самовиразитися, вона хоче, щоб побачити визнання своє, що вона важлива для батьків.
У початкових класах для батьків визначили 3 дні на тиждень, коли вони можуть бути присутніми на уроках. Тетяна Романович відкриті уроки своєї донечки Ангеліни відвідала кілька разів і зробила для себе певні висновки.
Просто коли домашнє завдання йде, то ми розв'язали задачу, вирішили приклад, і на тому, можливо, могло би і закінчитися. Але коли ми зараз бачимо, як вчитель розвиває пізнавальні інтереси, як вона вчить дітей думати, як вона в них забезпечить пізнавальну активність, то, відповідно, ми так само будемо звертати на це увагу. Я собі продумала день, коли я зможу прийти на такий відкритий урок.
Прийти на урок і поспостерігати за своїм чадом батьки можуть у будь-якому класі, не тільки в початкових, кажуть в управлінні освіти. Для цього потрібно виконати маленьку процедуру.
Якщо є потреба, вона повідомляє адміністрацію школи, що вони мають бажання відвідати урок там, де навчається їхня дитина. Тоді директор повідомляє вчителя, вони йдуть і таким чином можуть бути присутні на уроці без втручання в навчально-виховний процес. Я думаю, що якщо батьки виявляють таку потребу, то зрозуміло, що це і дисциплінує клас, дисциплінує самого дочку чи сина.
Іван МАРЧУК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».